Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, і я думаю, ті, хто цікавляться політикою, всі знають про те, що Зеленський зараз перебуває на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. І я не буду торкатися всіх там подій, тому що вони це черговий піар Зеленського, але торкнуся лише, поза сумнівами, найбільш важливої зустрічі, яку мав там Зеленський. Це коротка зустріч на полях Генеральної асамблеї ООН із президентом Сполучених Штатів, Штатів Дональдом Трампом. Після цієї зустрічі, яка була дуже короткою, сім хвилин, вона була коротшою, ніж зустріч у Ватикані, Зеленський вже встиг ошелешити нас багатьма без, безпідставними заявами про те, що тепер, ну, до прикладу, що Трамп тепер більше довіряє йому, а не Путінові, тому що Путін, типу, вводить в оману Трампа, ніби у Трампа немає підстав, немає джерел, звідки черпати інформацію. І що ця зустріч була дуже продуктивною, ймовірно, найбільш продуктивною, ніж усі зустрічі дотепер. Ну, тобто це чисто популістські заяви Зеленського, які, ну, не несуть жодного змістового навантаження. Для нас більш цікаві заяви Трампа, тому що вони, як на мене, свідчать про те, що Сполучені Штати відходять від посередницької функції у війні між Україною та Російською Федерацією і передають цю функцію е, європейським країнам. Тому що е, Трамп справді сказав дуже багато хороших слів. Е, ну, от він під час короткої прес-конференції перед початком зустрічі, він же сказав, що війна, схоже, триватиме довго. Ну, тобто, йому байдуже, довго вона буде тривати чи недовго, тепер вже байдуже. Трамп також каже, що російська економіка зараз у жахливому стані, вона руйнується. Україна дуже добре справляється із завданням зупинити цю величезну армію. Ну, в цьому є, напевно, частка правди, ну, особливо в тому, що Збройні сили України справді зупиняють Збройні сили Російської Федерації досить ефективно. Але те, що російська економіка у жахливому стані, це потрібно розуміти, які критерії жахливості цього стану і з чим порівняти. Якщо порівняти з економікою України, то я думаю, що економіка України в значно більш жахливому стані, ніж економіка Російської Федерації. Е- і крім того, що Ну, він говорить про те, що це правда, що Російська Федерація повинна була зупинити цю війну. Минуло три з половиною роки, вони досі не досягли своєї мети, додав він. Але е, після зустрічі із Зеленським, після короткої прес-конференції, Трамп дав дуже довгий е, допис у своїй е, соціальній мережі Truth Social, <clears throat> де він сказав дуже багато, е, що треба відчитувати між рядками, як на мене. Отже, що пише, написав Трамп? Після того, як я познайомився з ситуацією у військових та економічних сферах України і Російської Федерації, і повністю її зрозумів, а також побачив економічні труднощі, які вона спричиняє в Російській Федерації, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу, не Сполучених Штатів, Європейського Союзу, перебуває у становищі, щоб битися і відвоювати всю свою територію в певних первинних кордонах. Первинних кордонах. Тобто ми знову йдемо до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, знову ж таки, Європи, не Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, НАТО, відновлення первинних кордонів, з яких почалася ця війна, ну, тут можна тлумачити це як і межі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми не знаємо, з якої дати для Трампа ця війна почалася. Цілком можливо. Чому б і ні? Він наголосив, що Російська Федерація веде безглузду війну проти України вже три з половиною роки. За словами Трампа, реальна військова держава могла б виграти її менш ніж за тиждень. Це не робить Російській Федерації честь. Це швидше виставляє її в ролі паперового тигра, коли жителі, ну і так далі, бла-бла-бла. Тому що наприкінці і перед тим, як я цитував головні фрази, що у будь-якому разі я бажаю обом країнам, тобто і Україні, і Російській Федерації, Сполучені Штати вже збоку, усього найкращого. Ми продовжимо постачати зброю до НАТО, не Україні, до НАТО, щоб НАТО робило з нею те, що вважає за потрібне. Отже, Трамп більш ніж ясно сказав, що Сполучені Штати на цьому етапі відходять від конкретного тиску на Російську Федерацію, прямого тиску заради завершення війни Украї... Російської Федерації проти України. І готові продавати зброю країнам НАТО, тобто вони хочуть на цьому заробляти, щоби вже країни НАТО передавали цю зброю Україні і робили з нею, що потрібне. Плюс Трамп чітко сказав, що Україні не варто очікувати фінансової допомоги від Сполучених Штатів тепер, тому що фінансову підтримку повинна надавати Європа і, зокрема, НАТО. Тому Зустріч Зеленського і Трампа можна кваліфікувати одним словом: повна дипломатична катастрофа, після якої ми будемо спостерігати поступовий відхід Сполучених Штатів від занурення у війну Російської Федерації, проблематику війни Російської Федерації проти України тією мірою, як це було до цього. І це буде сигналом для багатьох країн у Європі, в тому числі, що ставлення Сполучених Штатів до цієї війни змінилося. І зміна політики Сполучених Штатів може мати кардинальні наслідки, негативні для України і для розвитку ситуації в Україні. Як на мене, саме так потрібно розуміти допис, слова і смисли, які нам передав Трамп у результаті е, після зустрічі із Зеленським.